З інвалідністю по зору виготовляє деталі для залізничного транспорту. Слюсар Сергій понад 15 років працює на підприємстві Українського товариства сліпих. Згадує, зір втратив ще в дитинстві. Під час гри з друзями в око залетіло каміння. Каже, після завершення школи одразу влаштувався сюди на роботу. Працювати з пресами різних габаритів, каже, інвалідність не заважає.
Вначале было, да. Вначале было страшно. Ну, оно с непривычки вот так вот. Я когда сюда устроился, сразу, ну, втянулся в эту работу. Уже привык, всех знаю. Работы по сравнению с тем, как было, очень мало.
Поруч з ним виготовляє з'єднувач для рейок і переселенець з Луганщини Андрій. У чоловіка друга група інвалідності по зору. Розповідає, на підприємстві не тільки отримав робоче місце, а й зустрів майбутню дружину.
Как-то поехали на турбазу от нашего предприятия. Там мы встретились, познакомились. Хорошо работать, здесь созданы условия специальные для нас, для незрячих. Ну, например, вот штамп, здесь есть ограничение, что руки никак не попадут, никак не травмируются.
Чоловік каже, Дніпро не можна назвати доступним містом. Пояснює, аби доїхати до місця роботи, постійно звертається по допомогу до перехожих.
Светофоров очень мало озвученных и плохие дороги, съезды, плохо видно номер маршрутки. Троллейбусы бывают очень часто. Где-то я слышал в какой-то стране, когда останавливается троллейбус, там голосом говорит, какой номер.
На підприємстві працюють й літні люди. Один з них – 61-річний механік Олександр. Каже, раніше в цьому цеху майстрів було семеро, однак з початком повномасштабної війни залишився лише він один.
Я ж починав токарем, потім отож асфальт почав робити, а потім обратно перейшов <laughs> на токаря. Завантажений повний робочий день. Ну, ось такий продукт, контактний болт називається. Тут буде ще тросик прикріплятися і на желізну дорогу.
Крім обладнання, на підприємстві роблять і спеціальну тротуарну тактильну плитку для людей з інвалідністю. Її виготовляють із суміші річкового піску та пластикових побутових відходів. Однак майже 3 роки виробництво простоює, каже його розробник Роман Сахарук.
Обсяги, ну, з початком війни обсяги впали, ну, зменшили, дуже зменшилися, там одиничні якісь замовлення. Працювало будівництво і були в нас замовлення. Будівництво стало, у нас стали замовлення. Не цікаво, то що вона через 5 років така сама буде, як і положили.
А через 5 років треба гроші опять вкрасти.
Зараз на підприємстві понад 60 працівників. Половина з них – люди з інвалідністю, каже директор Сергій Кіт. Розповідає, мета цього центру – адаптація та забезпечення робочими місцями. Однак зараз, зазначає, нових замовлень немає, а цеха можуть не працювати місяцями.
Наш стан постійний – це темрява. Бо коли людина заробляє кошти своїми руками, своєю головою, вона стає потрібною для суспільства, вона платить податки, вона забезпечує свої родини.
Сергій каже, попри велику конкуренцію, продовжують робити власну продукцію. Додає, сподівається на нові замовлення тактильної плитки та збільшення обсягів виробництва. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.